Росіяни дронами і Київ. Уламки ворожого залізяччя впали у двох районах столиці. За уточненою інформацією від К М В А, у Дніпровському районі рештки Б П Л А пробили автівки, а у Дарницькому уламки впали на приватну забудову. Постраждалих немає. Водночас у Київській міській військовій адміністрації спростували факти загоряння балкона у дев'ятиповерховому житловому будинку, про яке повідомляли раніше.
А от на Київщині уламки збитих безпілотників впали в двох районах. Через це пошкоджено чотири житлові будинки та паркан. Фото наслідків показала поліція області. На щастя, постраждалих серед людей немає. Тривога на Київщині тривала майже цілу ніч.
Зі вчорашнього вечора Росія застосувала близько півтори сотні ударних дронів, авіабомби, ракети понад понад десяти областей. Про це повідомив Володимир Зеленський. Також президент відреагував на ранкові удари росіян по Харкову, Запоріжжю та Одесі.